Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мій найкращий, мій незламний Дніпро. Тримайтесь. Будемо дивитись плани ворога далі, тому що важко і легше поки не стає. Розклад на березень місяць по вашому місту, по місту Павлоград. Дивіться вже опублікованих відео. Дніпро, найближчі дні. Пусті надії на захист. Ну, кажу те, що бачу. Пусті надії на захист. Соціальна інфраструктура бентежить ворога. Знову показують лікарні. Що ти шукаєш? Ну, ворог каже, шукає справедливості, да? Щоб там нікого не було. Ну, тобто передають інформацію, що там хтось може бути. Дніпро. Найближчі дні. Є небезпека прильоту. Ну, мені здається, що у вас, може, небо десь патрулюється, тому що ви як бачите, що ворог, вас заздалегідь попередять, що ворог от зараз може бути атака. Якесь буде особливе попередження. Ні, тут є атака. Тут летить в бік Дніпра, зараз подивимось. Дивіться, він активізувався, ворог, і на території області. Не все так просто. Не все так просто, що ти там шукаєш? ППО знищити, сили наші розрядити, знову ж таки, лікарні. Тобто, знаєте як, а на полі бою не вбив військового, а буду шукати по лікарнях. Проблема в чому? В тому, що ворог не правий, не показує влучання в лікарню, показує, що він хоче туди влучити. Пусті розмови щодо захисту. Я так розумію, що є якісь розмови.
Стосовно посилення, що дадуть або нові якісь можливості, я не бачу, щоб воно реалізувалося. Ну, кажуть прямим текстом, пусті розмови, пусто. Дніпро найближчі дні. Багато розмов, якихось кулуарних, що робити, плани надалі. Знаєте, влада, яка центральна, вона дуже переймається стосовно долі Дніпра. Є загрози, є, ну, вбачає влада загрози прямі для міста. І нібито є сигнали, що ворог намагався вийти напряму на керівництво міста. Ну, по Запоріжжю так само йде, знаєте, коли хоче сам напряму домовитись, може йому там допоможуть просунутись в бік міста. Але це неможливо, дивіться, неможливо. Єдине, що може ворог зробити, це обстрілювати. Він буде намагатися це робити, буде. І це буде продовжуватись, поки, ну, це в нас знак Америки, ви знаєте, да? Поки не надійде фінансова допомога. Потім це покращиться ситуація. Поки що регулярні спроби атакувати місто. Дніпро найближчі дні. Вогонь іде. Вогонь, небезпека. Знову показує інфраструктура. Інфраструктура. Тут не тільки передмістя показує, тут можуть ракети йти. Щось важке. Багато поховань військових. У вас знаєте, як буде намішано? От навіть, можливо, так і будуть і казати в Телеграмі, да, що летить область, область, район, потім місто небезпека. Знаєте, от як? Якось б'є так, що не відразу зрозуміла напрямок руху. Тому якщо вам область кажуть, ви повинні розуміти, що цілиться він в місто, цілить. Павлоград найближчі дні. По інфраструктурі прильоти можливі. Якась така важка ситуація пішла. Якщо було так більш тихо і спокійно, зараз якось важкувато. Важкувато. Кажуть, це пов'язано з ситуаціями, з їх якимись програшами насправді на фронті.
Наведе хтось на ціль. Протягом тижня тут показують, що можливе влучання, прям велика небезпека в місті. Коли на Дніпро атака, і на вас можлива атака. Ну, недостатньо захисту, щоб Павлоград захистити. Ні. Вогонь, вогонь, вогонь. Багато планів чомусь саме туди. Район, місто, є небезпека пряма. Гучно, постійно чутно буде щось. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Найближчі дні. Кривий Ріг. Серце крається, за щось болить, переживаєте. Рух є в ваш бік. Працює захист, працює захист. Якась важлива розмова щодо Кривого Рогу. Треба посилювати, поки нема чим, бачите, на силу підвішений. Тут можливе влучання навіть в ППО, але не місто, як передмістя, район. Вам чомусь будуть Кривий Ріг казати, треба захищати об'єкти біля води. Буде знову якась розмова. Пам'ятаєте, коли по Каховці були такі розмови, коли вона була зруйнована, що наступні є якісь об'єкти: Київ, да, Запоріжжя і у вас. Дуже треба допомога, треба чекати. Фінансово поки чекаєте. Хлопці ваші активні на фронтах. Зрадник є, наведуть, в центр міста наведуть. Це трохи пізніше, але буде прямий наведений удар. Знайдуть зрадника. Кривий Ріг найближчі дні. Вогонь. Небезпека вогню, район так само. І заходить як з двох боків. З різних залітає. Як з півдня і як з півночі. Як одночасно може йти. Нікополь найближчі дні. Якийсь є таємний план, ніяк не можуть здійснити наші. Не можуть зрушити ситуації з місця. Намагаєтесь якось захиститися, але це нереально. Прильот, прильот, прильот показує. Марганець найближчі дні.
Щось будуть знову казати, що ворог до вас хоче, лякати будуть. Дуже гучно. Якийсь рух ворога на тому боці, прям видно, вони щось їздити будуть і відстрілювати. Гучно, гучні якісь дні.